На цьому тижні, якраз ось на фоні оцих розмов про можливий контрнаступ України, ми там очікуємо зброю від наших західних партнерів, там не можу, засоби масової інформації не можуть визначитися з датою, коли це може початися. І я розумію, що це все не має такого значення. Але на цьому фоні Російська Федерація починає займатися тим, чим вони і раніше займалися, гібридною цією психологічною операцією. І вже через західну пресу. Видання New York Times з посиланням на Білий дім повідомляє, що Пентагон в соцмережах зливаються частково змінені плани США і НАТО про підготовку наступу в Україні. Ось буквально вчора з'являється інформація в виданні Times про якусь спецоперацію по звільненню Запорізької атомної електростанції з українськими військовими, з 30 катерами. Що це таке? Як це варто розцінювати? Давайте розберемо це.
Так. Ну, Нью-Йорк Таймс – це взагалі цікаве видання, я його скажу так. Давайте згадаємо 30-ті роки, 1930-ті роки. Чи не це видання виправдовувало Голодомор в Україні? Чи не воно опублікувало матеріали стосовно того, що ніякого голодомору не відбувається в Україні? А за це, до речі, ще й отримала Пуліцерівську премію, від якої не відмовилася. От ретрансляція радянської пропаганди того часу. А чи щось змінилося з того часу з редакцією New York Times? Ну, я пам'ятаю, як зараз 2020 рік, а журналіст New York Times їх московського офісу публікує матеріал про те, що «Супутник 5» – це чудова вакцина, і США треба її закуповувати у Росії в великій кількості, щоб зупинити коронавірус. І ось це New York Times публікує. Багато ще можу прикладів приводити, але що це було? А в радянській розвідці, спецслужбах існувало таке поняття, як подметні письма. А це дуже полюбляли саме в КДБ, в ГРУ використовувати саме такий формат розповсюдження дезінформації, коли в масив даних з більш-менш правдивою інформацією ви інтегруєте фейки або маніпуляції. Тобто повністю змінюється сприйняття цієї інформації, але якось встановити сам фейк дуже, дуже складно, тому що він губиться саме в масиві даних з правдивою інформацією. Це дуже часто використовували саме в радянські часи, це використовують і російські спецслужби. Але російські спецслужби, вони трохи деградували з тих часів, і вони все це роблять гіпертрофовано. Отже, те, що опублікували New York Times, це фактично гіпертрофовані російські пропагандистські наративи. Про що?
Перше, основний їх наратив з грудня 22 по січень 23-го, який каталізується, це про втрати Збройних сил України. А після того, як пішла хвиля в іноземних ЗМІ щодо втрат російської армії, російські ЗМІ, а також проросійські за кордоном почали дуже різко згадувати про втрати Збройних сил України, значно їх збільшуючи. Вони в них постійно різні там цифри, які втрати у ЗСУ, але це щось таке колосальне. Отже, втрати Збройних сил України – перший наратив, який використовується саме у цьому ІПСО. А другий наратив – Пентагон все планує за Генеральний штаб Збройних сил України. Тобто Пентагон контролює все. Наратив того, що не існує такої країни, як Україна, а існують західні маніпулятори, які саме і керують Україною. Третій наратив, найголовніший, полягає у тому, що Росія, вона воює в Україні не проти Збройних сил України, а проти НАТО. І саме, до речі, як тільки з'явилася ця інформація в New York Times, російські ці пропагандисти, наприклад, Скабєєва та інші, саме це і почали публікувати, що ось це доказ того, що ми воюємо з НАТО. А таким чином, саме в цей масив даних, який частково правдивий, а що правдиве? Те, що у цьому масиві даних дійсно була інформація про наші підрозділи вздовж лінії боєзіткнення, розміщення російських підрозділів і інша інформація такого характеру, але застаріла ще кінця лютого, початку березня цього року, та і та, яка знаходилася у відкритому доступі. Отже, вони зібрали усю цю відкриту інформацію, згрупували її, інтегрували туди фейки та наративи, роздрукували ці, скажімо так, мапи, поставили там відповідні усі ці знаки від Пентагону, все таке інше, та й відправили Нью-Йорк Таймс. Ось вам і злив. Щодо Таймс, це фактично такий самий злив близнюк. Чому? Тому що, ну, по-перше, я дуже полюбляю, коли роблять якусь сенсаційну статтю від джерела, який вони не називають, але йому треба довіряти. Отже, якийсь неназваний офіцер Збройних сил України розповідає про те, як відбувалися ось ці події біля Запорізької атомної електростанції. В минулому році дійсно росіяни використовували фейк щодо нібито ЗАЕС намагалися спецпризначенці ЗСУ звільнити, але ось браві ось ці російські солдати, вояки, вони відбили цей штурм. Але тоді вони трошки по-іншому все це розповідали. Вони казали, що наші спецпризначенці були на баржі. Вони їх розміщували на баржі, та вони на баржі з баржі повинні були десантуватися. Для цього росіяни навіть розстріляли баржу, яка вже декілька днів дрейфувала по Дніпру.
Але це було у минулому році, коли росіяни намагалися таким чином виправдати свої обстріли Запорізької атомної електростанції в форматі їх ядерного шантажу. І вони говорили, що це нібито українці роблять, тому що намагаються здійснити цю десантну операцію. Але що публікує «Таймс»? Дуже схоже, але вони публікують 600 спецпризначенців, більш ніж 30 катерів. Це ви уявляєте, яка флотілія величезна повинна бути, щоб це все відбувалося. І це чомусь не потрапило до жодного відеозйомки, жодного дрону не відбувалося. А постійно Дніпро контролюють з відеоспостереженням російські дрони, наводять артилерію і так далі, і так далі. Але така велика баталія, нічого не трапилось. Але яка відміна від всього іншого? Знову ж таки, Пентагон планує операцію, Пентагон узгоджує усі ці десантні операції. І елемент правдивої інформації того, що дійсно Збройні сили України час від часу через Дніпро проводять диверсійні операції окремі, але невеликими групами для знищення позицій російських окупантів, якісь об'єкти. Знову ж таки, це виключно обмеженим контингентом, невеликою кількістю особового складу. Тихо прийшли і пішли.
Тихо пішли.
Все, зробили свою справу.
А як з цим боротися самій Україні? І на що впливати? І на кого розраховані оці інформаційно-психологічні операції, які використовуються через західні ЗМІ? Зараз поговоримо з політтехнологом, політологом Тарасом Загороднім. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Тарасе, я вас вітаю. Добрий вечір.
Добрий вечір.
От ми обговорюємо тут в студії стосовно ось цих вкидів. Фактично вже сьогодні маємо другий. Видання «Таймс» опублікувало теж матеріал, в якому розповідається про можливий зрив спецоперації українських збройних сил по звільненню Запорізької атомної електростанції. Ну і, звичайно, розуміємо, що все-таки більше схоже це на російські наративи і російську спецоперацію, гібридну спецоперацію. А от тепер питання до тих західних ЗМІ, які це публікують. І як тут повинна реагувати Україна, і на кого це розраховано, на яку аудиторію?
Ну, тут декілька цілей публікації таких речей. Стосовно оцих карт, я думаю, там дві цілі. Внутрішня аудиторія, коли вони говорять про НАТО, тобто це підтема наступна, це підготовка до виправдання поразок російської армії в Україні. Тобто ми воювали, ми думали, що ми будемо воювати проти України, а виявилося, що будемо воювати проти Заходу колективному, тому ми програли, тому ми відступили не через саме через це, і давайте підготуємось краще наступного разу. Це підтема раз. Друга тема – це вже розрахована на західну аудиторію, в першу чергу на американців і в першу чергу на республіканців. Чому? Тому що от Пєсков сказав, що це втягнення США у безпосередню війну з Російською Федерацією. Це тобто те, чим вони завжди лякають. Лякають в першу чергу американців з тим, що йде зіткнення безпосередньо з ядерною державою. Продовження це може викликати ядерний апокаліпсис. До речі, про це активно зараз говорить пан Трамп. Тобто це ось головна мета, відповідна підтема «припиняйте допомагати Україні, давайте домовлятися». Тобто тут головне зірвати поставки. Далі, стосовно цього, теж погоджую, що це знову питання навколо Запорізької АЕС. Тобто самі українці, виявляється, обстрілюють Запорізьку АЕС, а росіяни тут не до чого. Тут гра знову-таки на продовження ядерного шантажу в такому форматі. І наступне це показує, що росіянам дуже не подобається робота диверсійних підрозділів в їхніх тилах. Ну, дивіться, от нещодавно, ну, СБУ тут не підтверджує та не спростовує, але отримав виробничу травму несумісну з життям, наприклад, Іван Ткач в Мелітополі, буквально там 10 днів тому. Щось сталося з його машиною. І з багатьма колаборантами таке відбувається, тому що й ведеться робота відповідно по контррозвідувальній лінії, по знищенню окупантів і колаборантів, які безпосередньо прислужують Російській Федерації. Це створює великі кадрові проблеми для росіян, тому що ніхто вже не хоче йти, ну, багато хто не хоче йти працювати, хто навіть з Російської Федерації, розуміючи, що вони є легітимною ціллю спецпідрозділів СБУ в даному випадку. І тому це починаються ось такі ось розповіді, що там невдачі, тут, як правильно було зазначено, 30 катерів, і у мене взагалі є підозри, що такої кількості плавзасобів немає, тим більше, що ця територія точно абсолютно проглядається і російськими спецслужбами, і всіми іншими, тому там достатньо відкрита така територія. І тому говорити про те, що це якось дасть їм якусь фору, ну, подивимося. А стосовно західних ЗМІ, ну, вибачте, ресурсів у Росії вести Пропаганду поки що залишається, вони тут спеціалісти. Давайте тут не недооцінювати щодо проведення спеціальних операцій і що саме в інформаційному просторі та роботи пропагандистських ЗМІ у них тут з цим, ну, значно краще, ніж на полі бою. В принципі, вони до цього і готувалися.
Ну, дивіться, у нас на території України діє відповідний і воєнний стан, і, звичайно, певні вимоги і до засобів масової інформації, їх роботи на території України і на території бойових дій. А стосовно, наприклад, чи є можливість повпливати на уряди тих країн, засоби масової інформації, яких впроваджують оце ІПСО російське?
Ну, це, на жаль, неможливо, тому що, ну, уряд, ну, точно Сполучених Штатів Америки та Великобританії не має ніякого впливу на засоби масової інформації. Це тільки можна або якимось чином відіграти по-іншому, тобто тут повинно бути прозорим і відкритим, запитати, а де докази? Ну, просте питання, так покажіть докази, де фотокартки? Да? От хоча б елементарне питання позадавати, і тоді воно все виявиться, ну, буде зрозуміло, що це фейком. Ну, росіяни розуміють, в тому числі через те, що вони розуміють, що російським ЗМІ вже, в принципі, ніхто в світі не довіряє, тільки ідіот може довіряти. Я думаю, що самі росіяни вже в більшості випадків не довіряють власному телебаченню, але вони знають, наскільки чутливими, навіть в тому числі для українців, є інформація, яка проходить через англосаксів, тобто через англосаксонські країни, навіть не німецькі, тому що українці, в принципі, і німецьким газетам не дуже довіряють, як і італійським, тому що там є великий вплив Росії. А от через британські ЗМІ та американські воно що заходить, хоча вони теж у багатьох випадках публікували інформацію, яка, м'яко кажучи, була висмоктана з пальця.
Пане Тарасе, дуже дякую за коментари, що долучились до нашого ефіру. Політолог, політехнолог Тарас Загородній був з нами на зв'язку.